Усім, мене звати Настя. Вчора, двадцять першого липня дві тисячі двадцять третього року, у мене зі мною сталася просто <laughs> незвичайна річ. У мене досі багато емоцій від цього, хоча вже пройшла майже доба. А в мене відбувся сеанс гіпо, гіпнозу, гіпосесія. Для мене це абсолютно нове. Для мене її проводила зі мною Halyna Marchenko, коуч, гіпотерапевт. Вона незвичайна людина. Вона змогла докопатися наскільки глибоко, знайти те, на що я взагалі ніколи, певно, не звернула уваги просто так. Я прийшла з одним запитом, у мене їх взагалі дуже багато, то окрема тема, ви мене ще побачите в відгуках. Прийшла я з одним запитом, відповідь на нього я знайшла, але паралельно з цим відкрилося дуже багато інших речей. Дуже багато. І я не можу передати цей підйом емоцій, цю енергію, яка мене просто переповнювала після того, як ми оці частинки маленькі проробили. Ми те проробили, але відчуваю, що в мене є ще щось. Я просто сама вже, я не змогла наскільки довго витримати цього. Для мене то було забагато. Кількість енергії, яка звільнилася, кількість інсайтів, які приходять зараз у мою голову на місце тих блоків, які були, я вам не можу передати. Але най, для мене найнеймовірніше було те, що у мене за два тижні до цього десь почались проблеми з колінами, з коліном правим. Воно мене постійно турбувало, воно боліло, я ходила до лікарів. Це була постійна ниюча біль, присідати неможливо. Ми про це не говорили. Ми навіть якось е, дотику до цієї теми не робили з Галиною. Ми розмовляли зовсім про інше. Ви бачили мій вираз обличчя, коли ввечері я розумію, що після цього у мене весь день не болить коліно. Я присідала, я робила різні маніпуляції, я прибирала, я була в городі, тому що я в селі. І коли я розумію, що мене коліно не болить, взагалі його не відчуваю. Я його не відчуваю, його два тижні відчувала, не знала, що з ним робити. Мені казали, що там треба багато чого лікувати, щось робити. І воно перестає боліти. Я була в шоці. Я в ш-, я чула, що воно так працює. Я, мені хотілося б вірити в це, але коли ти відчуваєш це на влас-, на власній шкірі, на власному тілі, я вам не можу передати. Я всім рекомендую це робити, хто сумнівається, не бійтеся. Якщо ось тут ви відчуваєте, що вам це потрібно, вперед. Це просто неймовірний досвід. Я дуже вдячна Всесвіту, Богу і долі, що так склалося, що я сюди потрапила, тому що це також сталося зовсім Так треба було просто. В цей момент мені це треба було. Ось тому я вдячна Галині. Надіюсь на подальшу гарну співпрацю. Всім гарного дня!